Ням-ням-ням, яке смачне зерно. Я не зрозумів, ти що, наше зерно їси? Не їм, я ж бачу, що ти їси. Полізай-ка в клітку. Я тебе повезу в плін. Поїхали, поїхали. Ай-яй-яй, допоможіть. Хом'ячок, ми тебе з'їмо. О ні, треба перегризти клітку. Схоже, виходить. Ще трошки. Я її відкрив, треба вилізати. Зараз я вас поб'ю. Поб'ю. Я зараз вас переб'ю. Получайте, злі. Получайте, злі солдат. Я вас усіх переб'ю. Усіх вас переб'ю і доб'ю. Ура, я вибрав. Тепер я буду далі їсти смачненьке зерно. Ти думав, що уйдеш від нас? Ми тебе зараз поставимо у злий лабіринт. О ні, що мені робити? Тепер я буду у злому лабіринті. Біжу я, біжу. І конфетку я найду. Главне не упасти. Оп. Побіжу я далі. Біжу, біжу, біжу. Я усе пробіжу. Треба пробігти і прогризти. Далі куди йти? Напевно, сюди? Ні, не сюди. Сюди. Ти не втечеш. О, ти не втечеш, зле. Ой, я застряв. Так, тепер треба ще трошки вилізти з цього злючого лабіринту. Оп, оп, не туди я забіг. Де я? Куди я потрапив? Ти не втечеш, Мурко, то що я злий яйкопес. Ти не втечеш. Гау-гау-гау. Гау-гау. Гау-гау-гау. Гау-гау-гау. Ні, ти не прав, я втечу. Як мені втекти? Куди побігти? Куди забігти? Як вибратись? Оп. Ні, Мурко, не тікай. Все одно не добіжиш. Вау-вау-вау, вау.
Куди ти біжиш, Мурко? Ти не втечеш. Куди б ти не біг, я тебе з'їм. Тому що я пес, яйко пес. Ти не втечеш. Ти не прав, я втечу, злюка яйко пес. Я втік. Нарешті я можу трошки полежати у своєму гамачку.